Росіяни виснажилися і не в змозі масштабно наступати. Натомість українська армія тримає позиції і не дає захопити Бахмут. Як американські та британські аналітики оцінюють ситуацію на фронті? Ви на фабриці новин, мене звати Юрій Бібік. Далі коротко про головне. Поїхали. Росія вже не може широкомасштабно наступати на кількох напрямках одночасно. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Американські аналітики відзначають, що росіянам доводиться обирати якесь одне місто для штурму. До прикладу, наводять ситуацію, коли командуванню окупантів довелося перекинути бійців з-під Авдіївки в район Бахмута. Процитуємо. Це підтверджує давню оцінку Інституту вивчення війни про те, що російські збройні сили в їхньому нинішньому вигляді не здатні проводити великомасштабні одночасні наступальні кампанії на декількох напрямках. Кінець цитати. Аналітики також посилаються на слова заступника начальника головного оперативного управління Генштабу Збройних сил України Олексія Громова. Той повідомив, що російські командири змушені були відтягнути війська від Авдіївки через шалені втрати під Бахмутом. Мовляв, за останні півмісяця Росія втратила близько чотирьох тисяч бійців. До їх числа входять як представники П В К «Вагнер», так і звичайних військ. Водночас заступниця міністра оборони України Ганна Маляр оптимізм американських аналітиків не поділяє. За її інформацією, ворожі війська продовжують наступати одночасно на чотирьох напрямках – це Лиманський, Авдіївський, Мар'їнський і Бахмутський. Каже, особливо запеклі бої за Мар'їнку та Бахмут. Маляр уточнює, що переважно дії росіян безуспішні, окрім Бахмута. Найбільше наступальних зусиль ворог застосовує на Бахмутському напрямку. Там він сконцентрував найпрофесійніші свої підрозділи, використовує значну кількість артилерії та авіації. Щодоби ворог здійснює у Бахмуті від сорока до п'ятдесяти штурмів та понад п'ятсот обстрілів. Не полишаючи мети взяти Бахмут під контроль, ворог перегрупував свої сили та засоби на цьому напрямку. Кінець цитати. Росія отримала друге дихання в Бахмуті і активізувала наступ. Про це зазначає Міноборони Британії. У відомстві пояснили, що окупантам вдалося покращити взаємодію між регулярними російськими військами і представниками П В К «Вагнер». Незважаючи на це, українська армія стоїть і тримає місто. Хоч і зіштовхнулася з суттєвою нестачею боєприпасів. Зацитуємо. Українська оборона все ще утримує західні райони міста, але за останні сорок вісім годин вони зазнали особливо інтенсивного артилерійського обстрілу з боку Росії. Штурмові групи Вагнера продовжують вести основний наступ через центр міста у той час, як російські повітряно-десантні війська посилили деякі підрозділи Вагнера, що забезпечують північний і південний фланги операції. Дякую, що переглянули це відео, друзі. Ставте лайк, підпишіться на канал «Фабрика новин». Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі!